Вітаю, світлі душі! Сьогодні хочу поговорити про віру, про основу основ будь-якого духовного розвитку. Не в плані релігії, а в плані нашого взаємозв'язку із вищими силами, із Творцем, Абсолютом. Оскільки зараз достатньо складна ситуація в країні, кожного разу вона, здається, і загострюється, кожного разу виникають якісь нові складнощі, і я помічаю, наскільки в людей не вистачає віри в найкраще майбутнє, віри в себе, віри в щось світле, перспективне, що нас чекає в найближчому майбутньому. Це саме той вогник і саме те світло, яке допомагає нам рухатися кожного дня вперед і не здаватися, не зневірюватися в тій темряві і в тих складних ситуаціях, подіях, новинах, в яких перебуває кожен із нас. Саме цей вогник внутрішньої віри, надії, надії на краще життя, віри в Творця, віри в світлі сили, віри в те, що все-таки все буде складатися якнайкращим чином, не дивлячись на всі обставини, які складаються. Тому сьогодні хочу поговорити про віру, допомогти, можливо, певним чином її відновити, чи е, може спрямувати таким чином, щоб ви е, відновили її самостійно. Оскільки питання віри, нашої взаємодії з Творцем, з вищими силами – це досить індивідуальний процес, і в кожного цей процес формується самостійно, я б хотіла порекомендувати подивитися серіал «Обраний» дві тисячі сімнадцятого року. Тоді був перший сезон, взагалі їх вийшло п'ять. Я подивилася також цей серіал для певних своїх усвідомлень і для укріплення своєї віри. Тому з впевненістю можу вам його рекомендувати. Він точно допоможе сформувати певні свої уявлення стосовно віри, відчути Творця всередині себе. Якщо ви подивитесь його не як певна релігійна течія, а подивитесь на взаємозв'язок головного героя Ісуса із Батьком Творцем. І подивитесь його на тій глибині, можливо, відчуєте певні такі процеси, про які я вам далі розповім стосовно того, як я відчула їх і що я зрозуміла, дивлячись цей даний серіал, чим він мені допоміг. Ну, по-перше, скажу відразу, що я не відношуся до якихось релігійних течій. Я не сповідую якихось релігій. Я маю віру, віру в Творця, який знаходиться всередині мене, всередині мого серця, моєї душі є його частина, і я є його дитина в цьому втіленні, втіленні людини, в свідомості людини. Тому моя віра базується на цьому. Є загальний Творець, який знаходиться у всьому і у всіх, і є частинка Творця, яка знаходиться всередині мене. І моя віра в Творця І частинку, яка знаходиться всередині мене, це і є мій взаємозв'язок із ним. І це основа основ будь-яких релігій, навіть того самого християнства. І саме цю істину передавав Ісус, що ти дитина Бога, ти його частина, і твій взаємозв'язок в твоїй душі, в твоєму серці, і віра в твого Творця, Батька, який знаходиться і всередині тебе, і скрізь навколо. Саме це основа основ, а не ті певні правила, певні традиції, які вже закладені людьми, закладені певним усвідомленням якихось правил, традицій, нав'язування певних таких стереотипів, нав'язування якихось певних навіть маніпулятивних систем чи програм того, щоб керувати людьми. Ну, я не буду заглиблюватися в тему релігії, що це насправді кожен має право вибирати, в що йому вірити, які традиції підтримувати, які правила підтримувати також. Я говорю тільки про те, що є віра, і як я її відчуваю, як я її розумію. Рекомендую дивитися цей серіал з, зі сторони віри, зі сторони взаємодії людини із чимось вищим, із Творцем. І всі події, які там відбуваються, також відбуваються, пояснюючи цю взаємодію людини і Творця. Не буду вдаватися до питань релігії, але та ситуація, яка демонструється у серіалі, дуже відповідає тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося. Це особисто по моїх спостереженнях і відчуттях. Дуже багато релігійних людей, які живуть по правилам, по традиціям, навіть ходять в церкву, але не мають живої віри. По відчуттям, зараз все люди роблять механічно, не закладуючи туди якусь глибину чи велику усвідомленість того, що вони дійсно роблять. Святкують Різдво, будь-які інші свята, не розуміючи, що ж там за зміст, навіть в цьому святі, не відчуваючи присутність чогось більшого кожного дня, не тільки в це свято. Насправді Ісус – це та постать, яка дійсно існувала. Це не вигадана якась історія. І навіть якщо ви не вірите в християнство, це не значить, що не було такої постаті, як Ісус. Це не значить, що не було тих подій, які навіть описані в Біблії. Я не беруся трактувати те, наскільки вони були правдиві. Доля істини там є. Ісус – це перший аватар, це перша людина, яка пробудилася.
яка воскресла і вознеслася. І саме Ісус в цьому фільмі показує нам, що таке віра, що таке взаємозв'язок із Творцем, як ми можемо його відчувати, як ми можемо розуміти, куди нам рухатися і що нам робити. Так само, як він у цьому серіалі, це акторська гра, але вона дуже правдоподібна і дуже відчувається там велика глибина. Зверніть увагу на те, як часто Ісус у фільмі медитує, молиться, а молитва – це є медитативний стан. Він в цей час спілкується зі своїм батьком наодинці. Йому не треба якийсь храм, йому не треба якесь спеціальне місце. Він розуміє, що Отець у нього в серці, що він завжди з ним, що він завжди може під час молитви з ним поспілкуватися і повзаємодіяти, бо він усвідомлював, що Отець є в його серці, що саме там знаходиться те світло, та ниточка, та іскра, яка з'єднує його із його батьком. Також зверніть увагу на ту ситуацію, коли Ісус відчував, куди йому потрібно рухатися. Як він це розумів? Це запитання. А відповіді приходило через його серце, через його душу. Так як він був вже пробудженою людиною, він відчував присутність свого духа. І його дух, його душа йому підказували, в яку сторону він має рухатися, яку роботу він має зробити. Саме так відбувається і в пробуджених людей, які зараз пробуджуються. Зверніть увагу на те, як він себе поводив, як він відчував, що він робив. І це приклад того, як проходить свій шлях душа. Так як він уже був пробудженою душею, в нього були свої учні, яких він проводив шляхом пробудження, шляхом просвітлення, якими шляхами він їх проводив, які, з якими ситуаціями і подіями вони стикалися. Там дуже добре показано дійсно реалістичність тих подій і тих питань і проблем, з якими стикалися його учні, тому що і як Ісус, і як його учні були такими ж самими людьми, але які відчували присутність Творця всередині себе. І розкажу про дуже такі трепетні і чутливі моменти в цьому серіалі, які дуже мене торкнули до глибин душі, і я дійсно навіть дуже сильно плакала, усвідомлюючи певні речі, особливо той момент, коли Івану Хрестителю відрубали голову. І в той момент звучали дуже такі важливі фрази, важливі Тексти, важливе усвідомлення, що Іван Хреститель торував шлях для Ісуса, готував людей, розширював їхню свідомість, розповідав певні речі, щоб в людей прокинулася віра. Він готував людей, він розповідав певні пророцтва, певні речі і готував людей до його появи, до того, що він прийде. І в той момент, коли Івану Хрестителю відрубали голову, було усвідомлення того, що прийшло саме в той час проявлення для Ісуса, для того, щоб Він проявився, для того, щоб Він показав себе, проявив себе як Месія. І, звісно, це достатньо такий трепетний момент і дуже сенситивний, чутливий, але саме в той момент для мене прийшло усвідомлення того, що ту саму долю, ну тільки в іншій інтерпретації, пройшов і Ісус. Його також люди розп'яли. І в цей момент я зрозуміла, що Ісус торував шлях для всіх тих світлих душ, пробуджених душ, воїнів світла, людей світла, які зараз приходять, які зараз пробуджуються і які зараз через своє серце і свою душу несуть ті знання, істинні знання свого серця, свого Отця Творця, про єдність із Творцем, про усвідомлення Творця всередині себе, про усвідомлення тієї іскри, яка знаходиться всередині, саме про цей взаємозв'язок людини і Бога, який знаходиться всередині нашого серця, нашої душі, і про важливість духовного пробудження і усвідомлення цього взаємозв'язку. Цей момент, звісно, заставив мене дуже проплакатись, усвідомивши те, яку важливу річ, наскільки це все було глибоко, наскільки це було чутливо. І в той момент також прийшло розуміння, що зараз часи досить таки схожі до тих часів, тому що у людей також були свої проблеми, звісно, то були свої часи, але питання взаємозв'язку людини і Творця було і тоді. І зараз це питання піднімається знову ж таки, коли люди втратили цей взаємозв'язок. І саме зараз приходять люди світла, які мають відновити цей взаємозв'язок, допомогти людям відновити його. Також ще одним таким досить сенситивним і глибоким моментом для мене було в цьому серіалі, це те, коли Ісус зцілював людей. Подивіться на Його обличчя, подивіться на Його дії, відчуйте їх.
Не дивіться тільки для того, щоб подивитися, а намагайтеся відчути глибину того всього, наскільки він єднався із Творцем всередині себе і проявляв його через себе, через своє тіло, через своє серце і свою душу. Яка велика сила світла і любові йшла через нього, як через провідника світла, до тих людей, які потребували цієї допомоги, потребували його любові, його світла. І помітьте, допомагав він не всім, він допомагав тільки тим, хто дійсно мав прекрасну віру в своєму серці, ті, хто вірили в Творця, в Отця і потребували Його всім своїм серцем та душею. Саме для них він допомагав, саме їм передавав світло і любов Отця. І саме цей момент, чому я плакала? Тому що я усвідомила саме цей взаємозв'язок, саме в момент, коли людина звертається до свого серця, до своєї душі, до того джерела світла, яке знаходиться всередині, вона єднається із самим Творцем. Вона відчуває Творця, який завжди поруч, в її серці, в її душі, бо людина – це є храм, бо в серці і душі знаходиться Творець, а ми як храм, як живий храм, який має цю іскру, має це світло і може проводити це світло і дарувати це світло у цей світ для тих душ і сердець, які це потребують. Можна дуже багато ходити, шукати багато майстрів, читати багато літератури, духовно розвиватися, читати різну езотерику, вірити в різну релігію. Але це все люди роблять тільки для одного, для того, щоб відчути єдність із Творцем, для того, щоб відчути іскру присутності Його в своєму серці і в своїй душі. І в цей момент стає неважливо, скільки інформації ти перечитав, що ти там десь вчив, куди ходив, їздив. Найголовніше – це той зв'язок, та іскра, та присутність, те відчуття дому, яке ти починаєш відчувати всередині свого серця і своєї душі. Це ні з чим не зрівняти. І тоді ти розумієш, що не важливо нічого, а найважливіше в житті кожного із нас саме цей зв'язок, саме ця єдність із Батьком Творцем, саме ця іскра, саме це світло, яке прокидається у пробуджених людей, особливо з пробудженням, воно починає все більше розширюватись, ставати більшим, ставати світлішим. І таким чином ти поєднуєшся із самим Творцем. Ти відчуваєш Творця всередині свого серця, ти відчуваєш його присутність.
І таке відчуття дому відчувається. І тому і ти починаєш плакати в цей момент, бо ти починаєш згадувати те прекрасне, те світле, що ти так давно забув, а так збігав скрізь шукав. Саме цей зв'язок. І це найцінніше, найголовніше і найважливіше. І тоді людина усвідомлює, що вона і є двері, що вона і є той храм, в якому знаходиться Творець, що їй не треба хтось чи щось для того, щоб мати цей зв'язок із Творцем. Він завжди в тобі. Просто люди сплять і цього не усвідомлюють. А коли ти прокидаєшся, ти починаєш усвідомлювати цей зв'язок. Ти починаєш усвідомлювати те світло, те тепло, той дім, який знаходиться всередині твого серця, твоєї душі. І це так прекрасно, і тобі більше нічого іншого не хочеться. Ти розумієш, що саме це має сенс, що неважливо щось інше. І саме тоді ти починаєш усвідомлювати всю глибину свого знаходження тут, тої місії, яку ти виконуєш. І ти починаєш усвідомлювати, що найважливіше і найцінніше, що ти можеш робити, робити все заради того, щоб відчувати це світло дедалі яскравіше і краще всередині себе. Ти починаєш усвідомлювати, що ти і є дитина Творця, що ти і є живий храм, який несе світло Творця, що основне твоє призначення – це нести це світло у цей світ, робити те, що відкликається твоєму серці і твоїй душі, але робити його зі світлом, яке йде зсередини твого серця. Тому що все, що ти робиш із світлом свого серця і своєї душі, ти робиш разом з Творцем. Ти туди закладаєш його світло, його любов, яке йде в цей світ, до тих душ і сердець, хто цього потребує. Це не обов'язково когось зцілювати певними діями, рукопокладанням чи будь-якими іншими моментами. Це може бути слово, це може бути обійми, це може бути спілкування, це може бути проста взаємодія, це може бути будь-що, це може бути навіть якийсь спекти хліб з любов'ю, полікувати зуби з любов'ю, збудувати будинок, ніби ти будуєш його для самого Творця. Будь-яка дія, але зроблено з серцем, з душею, так як ти відчуваєш. Ти це робиш тому, що ти це хочеш робити, а не тому, що тебе щось примушує навколо.
Тому моя щира рекомендація подивитися цей серіал. Він дійсно піднімає рівень віри, він дійсно допомагає вийти навіть з таких якихось депресивних станів, коли ти вже ні на що не сподіваєшся і ні в що добре не віриш. Навпаки, це допомагає знайти те світло, яке знаходиться всередині тебе, допомагає все ж вірити, все ж надіятися і знати, що Творець завжди поруч, і він завжди допоможе і підтримає, яка б ситуація не складалася. А зараз та ситуація, яка складається, це найтемніша ніч перед світанком. Скоро наступить світанок, наступить світло, наступить процвітання і найкраще життя. Тому не втрачаємо віру, віримо в Творця. Також цей фільм досить допомагає сформувати внутрішню опору, зрозуміти, куди тобі рухатися і що тобі робити. Допомагає відновити силу духу, силу волі, незламність, волю, якими наділений наш народ український, бо ми його діти, його облюблена земля, яка завжди в його серці, заступництво якій він дарував. І що б там не було навколо, це все уроки, які ми маємо пройти. Це все робиться для того, щоб багато душ і сердець, світлих душ і сердець, які зараз перебувають в Україні і навіть в світі, пробудилися. Це все зроблено саме для цього. Коли люди усвідомлять своє божественне походження, усвідомлять, заради чого вони сюди прийшли, все почне дуже активно змінюватися. Більша частина людей, звісно, уже пробудилася, тому ситуація буде потихеньку змінюватися. Але ці всі події зроблені тільки для того, щоб ми пробудилися, для того, щоб ми відчули, хто ми і чому ми тут. Зі свого досвіду також можу сказати, війна мене пробудила. Саме війна мене пробудила. До того я так само спала, тому я усвідомлюю глибину тих уроків, які ми зараз проходимо, і тих випробувань, в яких ми зараз перебуваємо. Тому прошу, не втрачайте віру, зверніться до вашого серця, до вашої душі, так як ви відчуваєте, так як ви знаєте, і просто відчуйте, що всередині вас завжди є Творець, який завжди вас любить як свою дитину, завжди підтримає і завжди супроводить як найкращим шляхом саме для вас. Ми, як люди, не завжди розуміємо те, що для нас найкраще, Але Творець, вищі сили завжди нас люблять, підтримують і завжди знають, що для нас найкраще саме в цей період часу. Тому довіртеся їм, помоліться, попросіть про допомогу, зверніться, можливо, своїми словами, якщо не знаєте молитви. І в моменти, коли ви втрачаєте віру, коли здається, що немає якогось просвітлення, немає змін на краще, і здається, що все повністю в темних кольорах, відчуйте, що в вашому серці завжди є вогник, який ніколи не згасає. Це вогник Творця, вогник той та ниточка, яка з'єднує вас із ним. Зверніться до нього, так як ви знаєте, так як ви розумієте, і це буде вам надійною підтримкою та опорою. Ви відчуєте, що він поруч, навіть ближче, чим ви думаєте. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, дана інформація і певні мої усвідомлення допоможуть вам хоч трошки відновити віру, хоч трошки відчути світло всередині свого серця і своєї душі. Можливо, згодом ще поділюся певними своїми усвідомленнями, тому що, звісно, не все відразу змогла згадати з того, що бачила, але самі такі головні і самі такі дуже чутливі і важливі моменти я передала. Бажаю вам завжди відчувати Творця всередині себе і щоб ваша віра ставала міцнішою і стійкішою з кожним днем. Миру, світла і любові.